Четверта серія чотирнадцятого сезону шоу «Холостяк» була для мене особливо цікава в самому кінці, коли дівчата прийшли на фінальну вечірку у upcycling-образах, речах, які були перешиті з інших вже вживаних речей. І давайте ми це сьогодні і обговоримо. І почнемо з того, як не треба. Ані в плані апсайклінгу, тому що його там майже немає, так і в плані власної стилізації і оформлення власної зовнішності. І мова йде про два образи Олі і Валерії в стилі такому baby girl, а насправді в стилі жінок, які чомусь хочуть виглядати як маленькі дівчата. І це завжди хибна стратегія. Особливо, мені здається, це було помітно на прикладі Олі. Оля шикарна жінка. Вона виглядає пречудово. Їй тридцять вісім років. Вона неймовірно гарна, але як тільки вона вдягнулася як маленька дівчинка, вона відразу підсвітила свій вік. Відразу було зрозуміло, що вона старше всіх дівчат в цій залі. Навіщо це робити, я не знаю. Якщо вас цікавить тема того, як після умовних сорока виглядати шляхетно, а не молодитись, то подивіться мої лекції про гардероб сорок п'ять плюс. Це ліки від не знаю, що вдягнути, мені нічого не пасує, не знаю, як оформляти свою зовнішність. Ця лекція відповість на всі ваші питання і допоможе вам виглядати круто в будь-якому віці. Інші образи я би віднесла до такого умовного середнього рівня, як в плані апсайклінгу, так і в плані власної стилізації. Окремо хочу виділити два образи з чоловічими жакетами. І отут, дівчата, нам всім варто взяти собі до уваги, що якщо раптом у нас щось планується, і у нас під рукою немає вечірньої сукні, то завжди можна взяти чоловічий жакет або партнера, або в секонд пройтись і зробити з нього вечірній образ. Яким чином? Варіант номер один, як у Оксани, використати цей жакет в якості міні-сукні. Варіант номер два – додати сюди ще на контрасті з маскулінністю мережану спідницю. Це відразу і ніжно, і привабливо, і якось чаруюче одночасно. Ще хочу відмітити класний хід, який використала Надін. Це чоловіча камізелька, яку вона вдягнула в якості спідниці. Теж можна взяти собі до уваги. Образ Юлі, фотографки, мені, в принципі, сподобався, але тут трошечки було недороблено жакетом. Він у неї просто свісав на одному плечі. Мені здається, що його тоді варто було вже на спині обрізати і на спині пришити до топа, щоб якби асиметрія була вже така закінчена. Але ідея дуже гарна. І там ще дуже класне поєднання кольорів. Подивіться, які вони такі насичені, глибокі. Мені дуже сподобалося. Ну і фаворитом моїм знову стає образ Іри. Перше, це от апсайклінг так апсайклінг, коли ми чітко бачимо, що були взяті речі і використані не за призначенням. Краватки, з яких пошили топ. Ну, прям вау. От беремо десять вживаних краваток і робимо абсолютно нову річ. Спідниця теж крута. Оці драпування, шлейф, все дуже круто. Тому Іра знову мій фаворит.